Вітаю мого сьогоднішнього співрозмовника, живописця і журналіста, і найголовніше письменника Анатолія Томківа. Його книжка з незвичною навіть для наших днів назвою «Хто пацив, той знає», щойно вийшла. І мені особисто імпонує, що святкування сімдесятиліття Івана Миколайчука у Чернівцях, зокрема в музеї Івасюка, бо музей Миколайчука у рідній Чорториї. Так от, в музеї Івасюка це святкування відбулося саме з початком презентації оцієї книжки. Здавалось би, події не зовсім близькі, але це не так. Ну, але треба все, як кажуть, спочатку. А початок який? Початок трошки белетристичний, тому що, пане Анатолію, я не хочу забалакати. Початок в сімдесят першому році. Початок тоді, коли Анатолій Томків е, закінчив школу, і він, і його друзі, тут їх багато, вони стали артистами на деякий час. Ну, можна прозаїчніше сказати, що вони були в масовці фільму «Білий птах з чорною ознакою». Ось. Але це був тоді весь клас артистів, я так сказав.
Так. І все село, власне кажучи.
І все село артистів.
І клас.
Так.
Тому що відбирали характерників. Відбирали тих, що мав якусь натуру, можливо, екзотичну.
Що цікаво, що я помітив, що мимоволі ви не старалися, я так думаю, не до ювілею Миколайчука ви видавали цю книжку. Але якось все якісь дивні збіги. І я мимоволі піддався оцій, ну, не магії чисел, а послідовності, тому що сорок років цих зйомок. У сімдесят першому ви закінчуєте школу і починаються ці зйомки. Тобто ви перед тим, як зробити в житті якісь кроки вирішальні, важливі. Ось. І якраз оцей фільм, це був перший, так мовити, етап. Це перед тим, як зробити перед вступом у цей же Чернівецький університет. Недаремно ми розмовляємо з вами, наша бесіда проходить в музеї Івасюка. Ось він з Василем Зінкевичем теж, до речі, учасники такої ж масовки, тільки ви були ближчі. Чому? Тому що ви були якраз у тому селі, де знімався фільм. Ви виросли, ви були з того повітря, ви були з того, е, з тої мови, ось на діалекті гуцульському, який близький мені, е, як галицькому гуцулові. Ось. Але ви виросли в тому, у тій магії мови, і ви це все принесли на... Я ще нічого в своєму сумбурному вступі не переплутав.
Я сказав не так, так?
Так.
Ні, пане Василю, якщо дозволите, я, власне, так відчув питання у вашому.
Це так, це не просто, це ви повинні уточнити ці всі речі, бо це початок життя. Ми уявно у сімдесят першому році, уявно приходить зірка першої величини, яка й дотепер не померкла, який зіграв у тінях забутих предків, у сні.
У сні Шевченка.
І ось ви е, бачите його і граєте в цьому фільмі.
Продовжуючи ваш контекст, сказав би так, що «Білий птах», який знімався в Ростоках, у школі, де директором школи був мій батько, Томків Микола Михайлович, де е, базувалася кіностудія Довженка, і де ми, десятикласники тоді, побачили живого, як кажуть, Івана тут же, тому що знали ми його тоді в першу чергу як виконавця ролі е, у фільмі «Сон». Це був наш Шевченко, і раптом він тут. І «Білий птах» став імпульсом для всього мого покоління тоді.
Для всього нашого покоління,
Е, в принципі, так.
так, яке на, в першій половині сімдесятих закінчувало школу. Так?
Так, яке закінчувала школу.
А у вас просто збіг. У вашому селі знімають цей фільм, ви закінчуєте в той е, рік весною школу і ще, ще й пишете. Ну, це про це пізніше, якщо встигнемо все це охопити.
Якщо встигнемо. Е, мені тоді хотілося писати. Я міркував, що, можливо, колись буду або актором, або письменником. Ну, таке воно мислилось тоді. І я вже починав щось писати в своїх щоденниках, невеличкі літературні твори. І один з творів, який я почав тоді, в десятому класі, маючи намір поступати на філологічний, сюжет його дуже близько збігся із Сюжетом «Білого птаха з чорного ознакою», російськомовний примірник сценарію якого мені потрапив до рук тоді під час знімань цього фільму.
Ну ви зрозуміли, про що йшлося? Тоді ж про бандерівців можна тільки як щось таке е, найчорніше, найстрашніше офіційне в пропаганді це все йшло.
От дійсно ви кажете, в чому було для мене дивина внутрішня, що мова йшла про наше українство, про нашу історію, так, про тих бандерівців, про яких тоді абсолютно пам'ятали, і всі ми тоді живі це абсолютно реально відчували і знали, що це є проблема для цього краю, зокрема, де дуже багато репресованих, де ми жили, власне кажучи, мої батьки у хаті, директор школи жив у хаті репресованих, і де мій тато, який прийшов з Тернопільщини, теж сім'ї репресованих. Тому, коли я прочитав сценарій і постарався знайти в ньому оцю ідею, а як же вона випливе, як же вона буде показана тоді, це було для мене дуже, дуже дивно, дуже очікувано і цікаво. Тобто тоді вже я розумів, що фільм має бути якимось особливим.
Але вам не було таким, що не було ж аналогу, такого, такого ж фільму не було. Як це таке в радянській країні бандерівський фільм? Такого неможливо. Чи ви зразу сприйняли оцю схему, що позитивний комуніст Петро, якого грає Миколайчук, бо Ореста йому, як відомо, не дозволили. Вони думали, що Ступка, він же не такий, як це сказати, ну ви розумієте, картинний герой. Хоча Ступка, як потім виявилося, це був його, для мене один з кращих творів у кіно. І ось цей рух, як рух людини опору, той, який він так вроджено волив і потім передав, він спричинився до всіх оцих гетьманів, це все похідна.
Ну, це був і старт актора.
Ну, старту, само собою, це речі відомі давно і всім.
Я ці речі, про які ви говорите,
Чи ви інтуїтивно, ви це на рівні інтуїції відчули?
можливо, не.
І всі оці хлопці, які тут, які потім будуть з вами разом, навіть в декого в совєтські ці уніформи, ну, совєтські солдатські шинелі одягну, хто як.
Ми всі знімалися в тому фільмі, і ми всі не знали, що з того вийде, але ми страшенно е- були цікаві до того, як це має бути показано на екрані. Оця думка, про яку ми говоримо, про національний визвольний рух, бо ми то знали. А як воно мало би вийти на екрані, то ми вже потім побачили пізніше, а ще пізніше, вже коли я вчився в університеті і був абсолютно перейнятий поетикою цього фільму, ми зрозуміли дещо глибше.
Анатолій, я зрозумів з вашої книжки, що цей фільм народив, як це сказати, здетонував у вас літератора, правильно?
Ну, <clears throat> можливо.
Навіть поетичні строфи, до яких, я думаю, ми ще обов'язково дійдемо. Але давайте так, ось е, я казав, що до ювілеїв оцих ви це все не видавали і не писали. Але знову ж, недаремно, як передмова, точніше, замість передмови йде про цей фільм. Тобто той фільм, який розбудив вас, скажімо так, правильно? І е, ви там написали, що з часу, е, ну, не задумуючись, написали, хоча абсолютно думка викінчена і чітка, з часу зйомок минуло сорок біблейних літ. Це колосальна річ. І ці сорок років багато визначило і в Україні, і в нашому мистецтві, і в нашій незалежності показали, що це за незалежність. І ось тепер мені здається, що роль цього фільму «Білий птах з чорною ознакою», вона не є повністю явлена нам. Тому що, здавалось би, навіть ще в дев'яностих роках вже була така м, занепокоєність. Ось дивіться, тоді ж не можна було це знімати. І вийшов такий фільм, що дотепер ота фраза актором Олійником на Дарабі про
Я і моя воля висока, як всі гори, швидка і бистра, як сей Черемош. Я відстою свою наречену, щоб її не мацали. Це було на Дарабі
та як вірш.
Я гуцул. І воля моя, як ці гори висока, як цей Черемош прудка і горда. Я не боягуз. Я зброєю відстою, щоб мою наречену не мацали, не гвалтували жодні посіпаки.
сказано так. Тоді.
І оцієї однієї фрази було досить, щоб, ті, щоб всі все зрозуміли. І ось тепер, в дев'яностих роках, після дев'яносто першого року, незалежна Україна, давайте, хлопці, знімайте. Жодного на такому рівні експресії. Це. Вже доходить до того, що кажуть мені, ми можемо тільки, коли нас притискають, от тоді ми, як в знак опору, ми щось творимо. Коли нам можна, ми нічого не можемо сказати.
Каже, пане Василь,
Аж до того доходить. От ви тоді цю атмосферу спротиву на, на зйомках відчували, чи ще для вас це просто була як це, веселість нового способу життя? Ось тут я, молодий хлопець, в, іншу, в інший світ ногою вступив.
ви знаєте, дехто знав про те, що у фільмі закладені крамольні на той час думки, знали люди.
Знали в селі.
А хто це їм сказав? Якщо ж був тільки один російськомовний режисерський варіант сценарію.
Ні-ні. Цей варіант просто потрапив мені в руки, очевидно, були і українські варіанти, він мені просто потрапив. Ну, про Миколайчука люди знали з чортареї, знали його внутрішній світ, його настрої.
Ну, я розумію, що тоді навіть «Тіні забутих предків» міг вважатися антирадянським фільмом.
Так, так.
То, а що ж тоді? Воно над, все, що надто українське, це. Але ж, але ж його дозволили, тим більше після міжнародних всяких нагород його вже просто не могли. Тим більше, що це був початок українського поетичного кіно.
Не могли не дозволити.
І, до речі, «Білий птах» він отримав гран-прі на Московському кінофестивалі, де, де, де були не тільки фільми Республік Совєтського Союзу, а фільми, до речі, навіть відомих майстрів світового кіномистецтва. Це не так все просто. І вони його не могли, він, до речі, пройшов і пройшов на Західній Україні, хоча, як кажуть, Добрик, тодішній перший секретар Львівського обкому партії, сказав, що це бандерівський фільм і так далі і тому подібне.
Ну, сама
Бо люди вставали під час, ну, різно, по-різному сприймали.
Сама художня сила фільму, вона сама себе легалізувала, так скажемо. Художня сила поезії кіно.
Мені ще більше, от коли ви е, оцю свою метафору цих сорока біблійних років після е, зйомок, ось ви кажете, що за цей час е, не всі коди, так, які дав там нам молодий ще Миколайчук, тридцять років, ще навіть не у віці Христа.
Розшифровані.
От що вам тоді зародило, що там щось є, якась алегорія?
Що я
Чи це вже пізніше до вас прийшло?
трішечки пізніше, це перший курс, сімдесят перший рік, власне, тільки поступив, і тоді я потоваришував із братом Івана Миколайчука Михайлом, який знімався в цьому фільмі одним із синів дзвонарів. І ми товаришували, читали один одному вірші, ділилися літературними враженнями, і одного разу Михайло, а власне кажучи, це він мені знову ж таки розкрив оці секрети. Сказав так: Анатолію, ти побачиш, пройде сорок років, і Іван там заклав ті думки, що тоді через сорок років вони лише відкриються. І деякі речі тоді вже я почав ще і ще раз дивитися, дивитися фільм.
Ну я не думаю, що аж так вже в це повірили, в такого пророка.
Ну, бачите, так було сказано тоді. Але е, коли дивишся сьогодні по сюжету фільму, ти бачиш кадри, які дійсно на той час мали би бути сказані лише в такій формі, зашифрованій, алегорійній. Якщо навіть ми говоримо про той епізод, де мені довелося своїми однокласниками е, тручити той трактор,
Так, от ми, ми не можемо його обминути, він навіть